165 кілометрів, і ми маємо думку, що росіяни не факт, що вірять нам та Сполученим Штатам. І я так розумію, що тепер вони свої боєкомплекти, склади з боєприпасами, свої аеродроми будуть змушені відтягувати якомога далі вглиб фронту, а це означає, що, ну, для авіації, певно, що не так, для літаків то важливо, а для гелікоптерів це багато що змінює, бо там той самий Ка-52, як я розумію, його середня швидкість руху 260 км на годину. Тобто йому до точки виконання бойового завдання летіти тепер близько години, а це означає, що і на землі буде багато що змінюватися.
Летіти, плюс це додає ресурс, який вичерпується швидше, навантаження на двигуни, на обладнання гелікоптера, на його конструкції, елементи. Це два, третє, це навантаження безпосередньо на військових льотчиків більше, і воно зростає, можливо, не настільки суттєво, але це так само факт. Наступний момент – це те, що теж важливий фактор, який впливає, це, зрештою, зміна планів польотів і так далі, тому що треба змінювати підходи до, тому що тут же ж, розумієте, як все було виділено, якщо ми візьмемо Бердянський аеродром, виключно під військові гелікоптери, виключно під армійську авіацію. Тобто під це було відповідне підвезення БК, під це були обслуговування, під це була команда. До речі, про її долю так само, тому що там вже загинули російські військові. І так само не виключено, що загинули і команди, тобто технічний персонал, який міг бути там, засоби, які підрозділи, які займалися протиповітряною обороною, зенітчики там, які були, тому що аеродроми прикриваються відповідно засобами ППО, і тут був знищений один із таких засобів. Відповідно, це теж удар. І тут не просто так, це не просто, що зараз у вас є якийсь аеродром для тактичної авіації, наприклад, де стоять сушки, і ви одразу тут же ж посадите 20 К-52. Ну, теоретично це можна зробити, хоч в полі, можна, звичайно, але практично це потребує організації, підвезення БК, це потребує пального, це потребує інженерно-технічного персоналу, це потребує, відповідно, планів виконання польотних завдань і так далі, і ділити ці аеродроми, які є з авіацією і з гелікоптерами тощо. Тобто це потребує, звичайно, певних зусиль. Це не є катастрофою з точки зору, ну, от для окупантів. Це теж треба розуміти. Це не означає, що все польоти припиняються і вони позбавлені можливості використовувати гелікоптери. На жаль, ні.
Вони будуть їх надалі використовувати. Можливо, зараз візьмуть паузу, певно, ну, тому що треба провести ось ці дії, про які я зазначив. А далі, знову ж таки, будуть застосовувати. Хоча це їм буде робити набагато складніше. Це раз. І, по-друге, сам удар, розумієте, крім того, що я вже сказав про те, що це інженерно-технічний персонал, це взагалі боєприпаси, теж важливо. В різний час, в принципі, на Бердянському аеродромі, ну, розташовувалося 20, максимально 25 гелікоптерів типу К-52 «Алігатор» і Мі-24. Основні типи машин, які там були. Відповідно до них БК, все. Тепер оцінити втрати 9 на 9 із, наприклад, 20, ну, практично половина, майже 50%. Тому це, звичайно, що значні втрати. Внаслідок однієї атаки, я підкреслюю, однієї атаки, це, звичайно, що доволі таки значні. Плюс додайте Луганський до цього. Я думаю, ми отримаємо підтвердження інформації згодом, верифіковано, скільки там могло бути знищено, які втрати поніс внаслідок цього значні окупант. І тому, звичайно, це дуже важливо. Ну, нам, звичайно, важливо не зупинятися, продовжувати ось цей вогневий тиск і ураження об'єктів ворога. Це дуже важливо. А, звичайно, для цього нам потрібна зброя, ті ж самі атакмс. Скільки їх передали, розумієте, можемо думати, гадати. Ну, я думаю, що розрахунок на те, щоб провести таку розвідку боєм, а потім застосовувати більш активніше. Тому що дюжина, ну, це важливо, але вона мало що змінює.